Honda C R V, двадцять третій рік, гібрид. Приїхала з деякими проблемами. Перше, що власника не влаштовує, це те, що багажник не відкривається. Тобто машина відімкнена, багажник не відкривається з кнопки. Машина з Канади була пошкоджена, пошкоджена позаду. Зі слів власника, там все було ціле, поміняли тільки, тільки кришку. Все інше наче було ціле. Ну, в будь-якому випадку це все перевіряємо. До речі, так само він наче поміняв знизу датчик, але воно щось або не відкривається, або відкривається через раз. Тож наразі спробуємо це перевірити. Ось машину ми відімкнули, а воно у нас тут щось не... Ну от, довго-довго махали, наче відкрилося. Але з кнопки воно так само не закривається, немає ніякого звуку, не калібрується, якщо потримати. Тож наразі розбираємося з ним, чого воно не працює і що воно хоче. Так само клієнт забажав, якщо можна, змінити мову. Мова у нас тут англійська. Клієнт попросив, якщо можна, спробувати польську мову поставити і так само навігацію зробити і, можливо, перевести на польську мову. Тож подивимося, що можна зробити. Клімат, до речі, у нас у Цельсіях, бо машина з Канади. Так само тут у нас кілометри, а не мілі, тому що канадський варіант, і тут у нас Цельсії. Тож розбираємося спочатку з задньою лядою, далі вже будемо по ходу вирішувати, що ще доробляти. Зробили діагностику за допомогою діагзону. Машинка у нас вся, вся зелена, тобто її наче все влаштовує. Тож розбираємося, чому так, чому вона не працює. Вивели параметри салонного блоку, які відносяться до задньої кришки. Коротше, немає взагалі реакції ні на нашу кнопку позаду, ні на кнопку тут. Немає взагалі ніякої реакції. Тобто, думаю, зараз будемо ми розбирати обшивку, дивитися, по-перше, проводку, куди воно доходить до блока і чого воно не працює.
Олдаті знайшли схему. У нас є блок керування, у нас є мотор закриття самої кришки. В ньому є декілька контактів, тобто повністю закрита кришка, частково закрита кришка, щоб мотор мог її дозакрити. Є модуль керування, є кнопка закриття відкритої кришки, є вимикач на зовнішньої сторони кришки для закриття і є світлодіодна індикація. Так само є сенсори прищемлення зліва, справа. Тобто є схема, зараз добираємося до блока, дивимося, де він повинен стояти, та дивимося, що на неї приходить, а що ні. Блок керування у нас стоїть на задньому лівому крилі, як на попередній моделі. Знизу у нас стоїть антена. Ну і тут у нас є дроти. Тож зараз будемо розбирати кришку та дивитися, чи все доходить з блоку керування. Добралися до нашого блока. Ось він тут стоїть зліва на крилі. В принципі, розбирається нескладно, просто великі частини, і треба обережно їх винести. Ще раз переконався, що люди у всіх странах плюс-мінус однакові. Ось машина після ДТПшна, тут можна побачити, що її тут робили. Тобто тут у нас заводський герметоз, тут вже роблено. Тобто вона тут не сильно була, її потягнули, щось тут поремонтували. Ну і як завжди, після себе ніхто нічого не прибрав. Тобто це металічна стружка після ремонтних робіт. Машина тільки-тільки виїхала після ремонту, тож вона ще навіть не встигла поржавіти. Ось тільки її тут залишилося. Потім після закінчення, після когось приберемо, бо так якось негарно віддавати машину. Тож наразі розбираємося поки що з нашим блоком. Поміряли на блоці живлення. Живлення, в принципі, всі є. Тобто блок у нас підключений, каншина так само є, бо він виходить на зв'язок. Почали перевіряти взагалі виконавчі механізми. Тобто і даємо команду на наш привід з комп'ютера. І дверка у нас, в принципі, їздить. Ось ми даємо команду зачинитися, і дверка сама у нас закривається. І так само вона сама відкривається. Тобто у нас і спрацьовує замок зачинення, і дотяжка спрацьовує, і спрацьовує відкривання нашої дверки.
Але у нас не працюють повністю кнопки, кнопки керування. Тож зараз перевіряємо, або щось у нас не доходить до блока, або щось його не влаштовує. І ця ситуація у нас і з задніх кнопок, і така ж сама ситуація у нас з передніх кнопок, які у нас є на панелі. Звідсіля так само вона у нас не працює. Тобто ми нажимаємо, нічого не відбувається. Перевіряємо далі. Дивна ситуація. У нас тут виведені кнопки, які повинно відпрацьовувати. Тобто ось у нас кнопка зсередини. Ми її нажимаємо, у нас нічого не відбувається. По схемі вона у нас повинна приходити двадцять четвертий, другий пін розовий, синій, роз'єм А. Ось у нас роз'єм А, розовий та синій. Під'єдналися, напруги у нас ніякої опорної немає. При цьому, якщо перевірити на опір, ми її нажимаємо, у нас кнопка спрацьовує. Опір нормальний, перевіряємо, перевіряємо саме на опір, тобто у нас немає паразитного опіру. Включаємо, у нас замикається до двох ом. Тобто кнопка у нас відпрацьовує нормально. Тобто вже є якась дивна ситуація, немає якоїсь як опорної напруги. Перевіряємо далі кнопки. Включаємося далі. Другий восьмий – це кнопка відкриття багажнику біля водія. Так само немає опорної напруги. Під'єдналися другий восьмий. І так само перевіряємо її на нажаття. Так само чутно, що спрацьовує, тобто є нажимання. Звідсіля не чутно, але я чую, що наш прибор пищить. Тобто у нас є якась проблема з блоком, тобто він не віддає нам опорну напругу. Зараз ще раз передивимося, які повинні бути живлення. По схемі наче два живлення. Одне постійне силове коричневого кольору, роз'єм С один, перший контакт. Ось у нас тут, тут є у нас живлення. Другий у нас десятий контакт роз'єму Б. Це на цьому роз'ємі, і воно так само є. Зараз ще раз попередивляюся, маса так само є, вже перевірив, маса у нас заходить. Так, де у нас маса? Маса заходить на роз'єм С. Це у нас другий, четвертий контакт. У нас тут другий та четвертий контакт, чорні дроти. Тож перевіряємо, наприклад, тут.
Тобто у нас є і силове живлення, і так само у другому роз'ємі є живлення слаботочне, плюс після замка запалення. Тобто у нас наче живлення всі є. Скоріше за все, зараз будемо знімати, знімати блок та перевіряти, що там по схемотехніці. Можливо, щось десь пошкодили під час аварії, під час інциденту, а можливо, просто щось вийшло з ладу. Зараз ще раз передивлюся всі живлення, що де заходить. Ось у нас тут є, дивлюся, ще одне якесь живлення є. Заходить, повинно заходити на контакт вісімнадцять роз'єму А. Контакт вісімнадцять роз'єму А коричневого кольору. Дивимося. Контакт вісімнадцять. Контакт вісімнадцять. Так, контакт вісімнадцять. Так само є у нас тут дванадцять вольт. Ще одне живлення так само справне. Тож наразі, наче у нас більше не повинно бути ніяких живлень. Повинно все працювати. Коротше, знімаємо, мабуть, блок, подивимось, як він влаштований. Завжди казав, що безсвинцева пайка, вона не завжди надійна. Ось такий блок. І що ми тут бачимо? Ось тут повинен бути резистор, нульова перемичка або датчик струму, скажімо так, і він відвалився. Я думаю, що під час удару це сталося, тобто під час великого, під час великої фізичної перенавантаження воно просто відвалилося, тому що дуже часто безсвинцева пайка, вона крихка. Час від часу стаються такі проблеми. Тож наразі зараз пробуємо її запаювати та перевіряємо. Можливо, у нас далі нічого з ладу не вийшло, та на про всяк передивимося на стан пайки під мікроскопом. Ось такий тут є запобіжник цікавий зроблений, або запобіжник, або так само датчик струму. Не знаю, так сходу зразу не скажеш, нема ніякої ідентифікації на ньому, на який струм, чи що, чи як. Коротше, спробуємо запаювати.
По схемотехніці, якщо подивитися, ось тут воно стояло і якраз йшло на другий пін. Це у нас другий пін, якраз вивід опорної напруги був тут ось перший зліва, другий. Тобто зараз, тобто зараз шукаємо, що туди запаяти, бо цей резистор вже, вже зламався повністю. Тобто у нього один контакт справа є, а зліва відколовся, його немає. Не знаю, як так воно сталося через перевантаження, ну, коротше, як є. Тож шукаємо, що сюди запаяти. Дивлюся, тут ще було щось, ну тут наразі пайка ціла, наче нічого тут не було. Тобто відвалилося, наче саме тут. Ну така, скоріше за все, просто заводський брак, все інше в нормальному стані. А ось тут знайшов другу частину нашого резистора. Він тут прилип. Він тут прилип чи щось. Коротше, він навіть так нашвидко не відстає. Можливо, тут було. Можливо, була і не нульова тут перемичка. Тут у нас єдиничка, а тут у нас нолік. Тобто це було, мабуть, десять і один нолік. Тобто це було, скоріше за все, десять ом. Ось такий резистор шукаємо. Шукаємо. Цікаво, цікаво. Таке перенавантаження. Все інше, наче ціла пайка. Пайка так само нормально виглядає. Все інше ціле. Тобто тут у нас ось стоїть проц, біля нього кварц. Тут у нас драйвер на У Л Н дві тисячі три на різні виконавчі механізми. Купа релюшек, N-образний ключ на транзисторах для реверсування мотора. Тут, скоріше всього, драйвер ключів ес те фірми. Так, шукаємо резистор. Знайшли резистор, запаяли. Зараз ще помиємо плату. Зараз миємо та перевіряємо на авто. Підчепили поки що плату на дротах. Бачимо, у нас з'явилася опорна напруга. Так, дивимося по стану на кінцевиках. Так, дивимося нашу кнопку. Нажимаємо кнопочку. І наша дверка поїхала.
Так, спробуємо її відкрити ногою. Якось це повинно бути так. Але не знаю, чи воно спрацює. У нас машина заведена. Добре, спробуємо так. Так, так, щось так само не спрацьовує. Можливо, тому що все ж таки заведено так. Звідсіля. Так, звідсіля вона поїхала. Так, відкрилася, добре. Глушимо машину, перевіряємо. Так, і ключика треба взяти. Беремо ключика. Так, зачиняємо. Так, дверки закрилися. Відкриваємо. Так, щось воно не спрацьовує. На... Так, ногою спрацювало. Вже добре. Так. Ще раз. Щось поки не зрозуміло. Ще раз ногою. Ногою спрацьовує. Так. Закриття, не знаю, повинно. Так, і на закриття спрацьовує. Так. На відкриття тут. На відкриття з ключа так само спрацьовує. Щось у нас ззовні не хоче. Так, зараз розбираємося. Так, а ну закриття. І закриття з ключа працює. Так, чомусь у нас не працює тут. Зараз закриємо всі дверки ще раз. Спробуємо перевірити. Так. Зачинили автівку. Спробуємо відкрити. Ні. Ні, щось позаду не хоче. Чомусь. Зараз будемо далі розбиратися. Так, на ногу спрацьовує, питань нема. Не хочу спрацьовувати від задньої кнопки. Розбираємось. Зразу все не запрацювало. Ось наша кнопка. Контакти другий, четвертий, сірий та розовий. Зараз підчепилися до цих контактів.
Розовий та сірий. Бачимо, що наша опорна напруга є. Але коли ми нажимаємо кнопку, так, впало. Але коли ми нажимаємо кнопку, о, запрацювала. Перед тим щось не хотіло, можливо, там просто поганий контакт. Зараз розберемо, подивимося. Кнопочка запрацювала. Коротше, мабуть, поки стояла, просто вона окислилася. Тож наразі зачиняємо дверку, перевіряємо. Так, у нас заведена машина. Зараз ще раз перевіримо. Зараз ще раз перевіримо. Так. Запрацювала наша кнопочка. Коротше, мабуть, коли розбирали, збирали дверку, щось тут попідгибали. Коротше, не було контакту тут в роз'ємі. За допомогою набору розібрали роз'єм, попідгибали контакти та все запрацювало. Тож наразі збираємо дверку і збираємо дверку і все ще раз перевіримо.